Дорогі брати та сестри, шановні глядачі телеканалу T B N, радий знову з вами зустрітися. І ось минув рік, і ми на порозі Великого свята Різдва Христового. І кожен із нас задумується, що це значить для мене Різдво Христове. Дозвольте перед тим, як я дам декілька тез про Різдво Христове, про значення цього свята, я зачитаю один текст Слова Божого, який, я вважаю, є ключовим в розумінні саме цього свята. Слово Боже говорить так, що Ісус Христос народився для нас по якійсь причині. Івана три шістнадцять. Бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Народження Ісуса Христа було не просто як бажання когось чогось, а це був великий вияв Божої любові до нас. І апостол описує це дуже потужними словами. Він каже, спочатку Бог полюбив світ, тобто нас із вами полюбив Бог. І тоді послав Сина свого однородженого. Чому він змушений був послати Сина свого однородженого? Причина проста. Людина впала в гріх. А гріх відділив людину від Бога. А згадаймо, людина створена для спільності з Богом, через те Бог дав їй свій образ і свою подобу. Я дуже легко зараз вам поясню, щоб ви розуміли, що то значить Бог дав свій образ і свою подобу. До прикладу, тваринний світ, він створений за видом і породу своєму. Іншими словами, ми маємо велику насолоду, граючись, наприклад, з песиком, наприклад, з котиком. Вони в нас живуть вдома, і ми маємо велику насолоду, вони дуже багато, до речі, допомагають в стресових ситуаціях. Але чи можемо ми з цими тваринками вести розмову за чашкою кави і спілкуватися з ними на рівні? Ні, ми не можемо. Чому? Вони не створені за образом і подобою. А нас, людей, Бог створив за образом і подобою своєю. Дав нам самий високий статус, який тільки можливо. Дав нам здатність бути у спільності з ним. Але людина згрішила. І ось коли людина згрішила, ця розмова, цей статус були розірвані, знівечені, і людина відділилася від Бога. І чим далі людина відділялася від Бога, тим більше вона погрязала в гріхах, в стражданнях і так далі.
І ось Бог, дивлячись на все це, проникся до нас неймовірною любов'ю. І Він каже, ми маємо повернути назад людину, умовно кажучи, за стіл спілкування. І щоб це все зробити, потрібна була яка-то дія. А Біблія нам розповідає, що покарання за гріх є смерть. Іншими словами, Ісус своїм життям і своєю смертю платить за наш гріх ту велику ціну. На жаль, Він змушений був платити цю велику ціну. Чому Він заплатив цю ціну? Тому що Він полюбив нас, і в Бога було бажання не відкинути людину, а повернути її назад у статус, високий статус людини, створеної за образом і подобою Божою. І коли ми це усвідомлюємо, що ми створені за образом і подобою Божою, і відповідно підкоряємо наше життя цьому статусу, от тоді у нас є той шанс і та можливість спілкуватися з нашим Богом, мати з ним спільність. Щоби це все відбулося, Ісус народжується як дитина, стає як дитина, проходить земне життя, стає для людей зрозумілих, дає їм вічну істину, показує правду, а потім проявляє любов на Голгофському хресті. Це були неймовірні страждання. Це були страждання, які були, так би мовити, винятковою мірою для великих злочинців. Його людство зарахувало до великих злочинців. Але цим він демонстрував свою любов. Тому, друзі, коли ми говоримо про Різдво Христове, це саме той момент, коли нам згадати всю ту дорогу, яку пройшов Ісус Христос, всю ту ціну, яку Він заплатив, Творець, заплатив за нас ціну, і ми сьогодні можемо знову повернутися в спільність із Ним. І мати не просто спільність із Ним, а мати оцю насолоду і впевненість, що ми є діти Божі, в тому числі мати перспективу вічного життя. Особливо ті, що прийняли Ісуса в своє серце, вони знають, про що я зараз кажу. Бо написано в Слові Божому, що Дух Божий свідкує моєму, нашому духу, що ми є діти Божі, тобто перебуваючи в Божій присутності, ми знову, знову наповнюємося глибоким переконанням, що ми є спасенні і нам приготовлене вічне життя з Ісусом Христом. Народження Ісуса Христа відбулося саме задля цієї цілі. Давайте будемо цінувати цим, неймовірно цінувати цим. Це щось надзвичайно високе.
Я навіть не можу підібрати слів, щоб описати. Але це щось надзвичайно високе. І нашого розуму недостатньо, щоб усвідомити всю ту любов, яку він проявив з Різдвом Христовим. Благослови вас Господь.